Ви знаєте, сьогодні і справді ми, ми починаємо сезон. Ми будемо говорити про віру, ми будемо говорити, ну, не про саму віру, а як, як саме прояв віри в людях різних, з різного там і статусу, і матеріального, і соціального, як цей прояв їхньої віри залишився нам як приклад, який ми сьогодні можемо взяти для себе урок, наприклад, з віри того самого Авеля. І на самому початку я хочу, щоб ми разом прочитали вірш, де написано про те, що з Авеля і з його віри треба брати приклад. Це записано в Євреям, одинадцятий розділ, четвертий вірш. Послання до євреїв одинадцять чотири. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог. Нею він і після смерті промовляє. Нею це жертвою і вірою своєю Каїн і до сьогодні, ой, Каїн кажу, Авель, sorry, і до сьогодні промовляє. Так от, <clears throat> як вже казав Женя, ми взяли в цей сезон за основу цей одинадцятий розділ а, послання до євреїв. Ми хочемо розібрати життя різних людей, обставини чи ситуації різних людей, які сьогодні, ну, на перший взгляд, на перший погляд, здаються нам, знаєте, дещо, ну, далекими і не дуже е, повторюваними, але тим не менше, ми насправді можемо взяти уроки для себе, по крайній мірі, ми будемо намагатися брати практичні уроки для себе. До речі, скажу, що не домовляючись, але так цікаво вийшло, що вчора буквально був у нас молитовний чоловічий сніданок. Бачу, деякі брати, які теж були зі мною там вчора. Ми розбирали теж тему вірою. Правда, про віру в цілому ми говорили як таку, що таке віра, чому про неї Євангелія так багато говорить, якою має бути справжня віра і так далі. І я хочу, ну, от з того нашого ранкового а, спілкування винести сюди тільки один приклад, щоб для всіх нас з вами ми вирівнялись в понятійному такому апараті все ж таки, що таке віра. Да? От, бо ми сьогодні не будемо в рамках моєї теми і далі в сезоні розбирати, що саме таке віра. Ми будемо говорити про приклади віри. Але от вчора ми гарний приклад отримали від брата Дмитра Іщенко, він проповідав, дуже гарно дав нам ілюстрацію про те, що віра – це коли в людини, от ми беремо якісь там знання, якусь інформацію, ми її поміщаємо в своїй голові в таку коробочку, яка називається істина. І після того, як ми якусь інформацію помістили в своїй голові, в своєму серці, в цю коробочку істина, то в нас формується як фундамент світогляд. На базі цього світогляду, від, від тої інформації, да, від того, що ми вважаємо за, за істинність, на базі світогляду в нас будується а, цінності, не морально-етичні, а от саме наші цінності, що цінно для мене. На основі наших цінностей формується характер. І цікаво, Діма дуже класну ілюстрацію дав. Каже, характер – це наші цінності на автопілоті. Це коли ми, не задумуючись, робимо щось в угоду нашим цінностям. Оце і є характер. І потім на цей характер вже проявляються плоди, плоди нашої віри. Так от, все починається з тої інформації, з того, що ми прийняли як істина. І тому віра – це певне, ну як сказати правильно, а, певна історія, яка складається з деяких складових. Спочатку це просто інформація, яка потім перетворюється на конкретні плоди, на конкретні результати, на конкретні дії. Так от, <clears throat> розібравши, що таке віра, повернемось до тої історії, про яку ми хочемо поговорити сьогодні. Але знову ж таки, навіть автор послання до євреїв, він тему віра починає не з одинадцятого розділу, а з десятого. Якщо зручно, можете відкрити разом зі мною Євреїм, послання до євреїв, десятий розділ, з тридцять другого вірша будемо читати. Тож згадуйте минулі дні, коли ви просвіти, просвітившись, витерпіли великий подвиг страждань, або будучи виставленими на посміховисько та знущання, або ж як спільники тих, які опинилися в такому становищі. Адже ви терпеливі разом із терпеливі разом із в'язнями, з радістю приймали <clears throat> розграбування вашого майна, знаючи, що маєте для себе краще і вічне майно на небі. Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. І так, автор послання говорить, ще раз, давайте в історичний контекст ми війдемо, він говорить до тих людей, які жили в першому сторіччі, які насправді переживали приниження, знущання тільки тому, що були християнами. Або були ті, хто переживали за таких самих християн, які зараз були у ув'язненні. Тобто це люди, які, не дивлячись на конкретні ризики для життя, все одно зберігали свою віру. І автор каже про те, що вам потрібна терпіливість і відвага для того, щоб і далі стояти в вірі. <clears throat> Тому, продовжуючи цю думку, автор от вже на початку одинадцятого розділу дає прям визначення, що таке віра. Давайте разом читаємо. одинадцятий розділ, перших три вірша. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Нею були засвідчені стародавні. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так, що з невидимого постало видиме.
І так цікаво, що, ну, на думку автора, визначення слова віри – це підстава для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Тобто є якісь речі, які ми не бачимо. І от віра – це підстава для надії, що воно так і станеться. Оці речі, які ми не бачили, які ми ніколи там не відчували, не тримали в руках, вони стануться. Оце і є віра наша. І далі він в третьому вірші приводить саме приклад. Ну, типу, от, а тепер приклад. От як ми віримо, що Бог створив світ, так само і все інше. В те, що ми віримо, навіть не бачивши, да, ми ж не були свідками того, як Бог створював світ. Але при тому ми віримо в це. Так само і тут. Так от і в четвертому вірші автор говорить про саму першу таку віру. Віру, яка проявилась на ділі. Четвертий вірш. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про, бо про його дари засвідчив Бог. Нею він і після смерті промовляє. Як ви розумієте, от особливо ті, хто читав цей уривок, який ми пропонували на цьому тижні читати, як ви розумієте, в чому сила віри Авеля? От в чому його віра? Він просто приніс жертву, казалось би. В чому віра? Якісь думки? Ну, зараз я не шукаю правильних відповідей, просто цікаво, як ви думаєте, в чому заключалась його віра? Ну, хоч одна думка якась є? Будь ласка. Він робив щось для Бога в надії, що Бог це оцінить. Угу. Дуже хороша думка, дякую, Антон. Да, він, не маючи ще закона, робив те, що вважав як найкращим для Бога. Але якщо ми зараз подивимося на цю історію, яка записана в Бутті в четвертому розділі, бо я тебе прям прошу і на екран вивести три вірші. Це четвертий розділ, третій, з третього по п'ятий вірш. Три вірша в нас, третій, четвертий, п'ятий. Давайте уважно ми зараз прочитаємо ці вірші. <clears throat> Через якийсь час трапилось, що Каїн приніс жертву Господові з плодів землі. І Авель також і він приніс зі своїх первородних овець та з їхнього жиру. І Бог споглянувся на Авеля та на його дари, а на Каїна і на його жертви не звернув уваги. Тож Каїн дуже засмутився і спохмурів на обличчі.
Я думаю, всі ми колись чули, читали цю історію. Всі ми, хто мав дитячі Біблії, хто ходив в недільну школу, точно знаємо цю історію, як ту історію, яка, ну, відбувалась, знаєте, давайте я зараз на дуже примітивному, простому прикладі покажу. В моєму житті я прям Каїна дуже добре розумію, в мене теж є менший брат. Як тільки я хочу зробити щось хороше, за що б мене похвалили, мій менший брат зразу вписувався в цю історію, і типу ми разом. Ти, ти не сам, я ж з тобою, ми ж разом таку хорошу штуку придумали. І мене це дуже дратувало, справді. І якщо дивитись на цих три вірша, як от така історія, що Каїн почав, і Авель давай за ним повторювати і хотіти показати себе навіть кращим, ну, висновки можна зробити одні. Але якщо подивитись на цю історію, як на те, ну, мені здається, що так насправді було, як ми зараз от другий варіант розглянемо, ніж, ніж так, як я розказав в першому. Дивіться, яка історія. Це перші люди, от вони народились в Адама і Єви. Ні Адам, ні Єва, ніхто ніколи не приносив жертву. Ніхто ніколи не розумів, як це робити. Ми нічого цього не знаходимо в Біблії. І от у Каїна з'являється ідея, думка. Слухайте, а може от зробити щось таке, чого ніхто не робив, але ну от такому, він ж Богові приносив жертву. Написано, і сталося через деякий час, що Каїн приніс жертву Господеві. Він, ну, прям цілеспрямовано зробив певну дію. І давайте дочитаємо, що закінчилося саме про Каїна. От написано, жертву Господеві з плодів землі. А на Каїна і на його жертви не звернув уваги Господь. От давайте паралельно подивимося на ці речі. Йде Каїн, приносить жертву, і Господь не звернув уваги на нього. Ну і з одного боку, звичайно, можна засмутитись, з іншого боку, можна і не сильно засмутитись, тому що це, знаєте, ну от, для мене, знаєте, який виник приклад в голові? Коли ми заходимо в квест-кімнату. От уявіть собі ситуацію, ви заходите в квест-кімнату. Ми всі от разом з вами опиняємось в квест-кімнаті. Ніхто з нас в ній ніколи раніше не був, ми не знаємо, з чого почати і чим закінчити, і ми починаємо щось там дьоргати, щось там піднімати, ну, щось робимо. Ну і хтось пішов щось дьорнуть, це ж не означає, ну тепер я ж не маю, тож піти і щось дьорнуть. Я, значить, піду щось інше робити, ну бо він дьорнув, нічого не спрацювало. І Авель так само мав повне право, ну, Каїн зробив, не вийшло, треба щось інше робити, щоб догодити Богові. Але ні, не дивлячись на те, що Каїн приніс жертву, і Господь її не, не прийняв, Авель, з четвертого вірша написано, Авель також, також і він приніс зі своїх первородних овець та із їхнього жиру, і Бог споглянув на Авеля та на його дари.
Уявіть собі, яка цікава ситуація. Ось тут тільки що рідний брат зробив якусь дію, вона не дала ніякого результату. А отут менший брат бере, робить те саме, ну, по суті, те саме. Тільки той з плодів, бо він займався господарством сільським таким. А цей з тварин робив, да, як найкраще, як сказав Антон, дякую за думку. І от Авель робить ніби те саме, але результат зовсім інший. Результат зовсім інший. І саме це засмутило Каїна. Тож Каїн дуже засмутився і спохмурив, спохмурнів обличчям. Просто поставте себе на місце цих двох братів. Коли вони двоє зробили щось, один навіть це придумав як щось, щоб догодити Господеві. Але Господь не приймає його жертву, а приймає другого, який зробив те саме, це ж не він навіть придумав. <clears throat> І сьогодні для нас оцей приклад Авеля, він саме приклад в тому, що ми можемо робити те, що роблять інші, але отримати зовсім інший результат. Ми можемо робити те саме, що робить біля нас брат, друг, сестра, але отримати зовсім інший результат. І тому в Євреях так і написано, що нею він і після смерті промовляє. Саме оцією вірою, саме ось такою вірою, що не дивлячись на те, що в мого брата не вийшло, а я вірю, а я не опущу руки, а я зроблю. І хай в мене, може, і не вийде, але я зроблю, я зроблю по серцю, щиро, по-справжньому, з вірою. Я впевнений, що в кожного з нас кожен день виникають різні ситуації, де ми маємо проявляти віру, перевіряємо свою віру. Деколи це в якихось маленьких речах, деколи це в більших. Знаєте, особливо, коли ам, <clears throat> ми довіряємо Богу, віримо Богу, приймаємо якісь рішення, і десь підсвідомо або свідомо ми очікуємо, що Бог нам за це воздасть. Ну, знаєте, я ж повірив Боже, я ж тобі довірився. От я, я, я вже пішов в цю сторону. Де результат? Я хочу отримати тут і зараз. Та сама історія була і в Хоми, коли він сказав, я, ну, вибачте, поки я руки не вкладу, я не повірю.
І от саме про таку віру, яку мав Авель, який не розумів, не знав, чи воно точно дасть результат, він не робив це, давайте так скажемо, явно він хотів результату, але він не робив це в першу чергу через результат, як він робив це по серцю. Він справді щиро, і дивіться, цікаво написано у цих віршах, Авель також і він приніс зі своїх первородних овець та з їхнього жиру. Тобто це були, ну, найкраща худоба, відгодована худоба. Тобто, розумієте, можна було просто первородних овець якихось там. А це прям первородні і достатньо такі жирні овечки, яких він приніс, які, ну, насправді могли би бути і йому корисні. Але він віддав їх Богу. Хоча розумів, що є велика вирогідність, що буде так само, як у Каїна. І от саме цей приклад <clears throat> Авеля, він показує ще другу грань. Одна історія про те, що якщо в когось не виходить, ми все одно можемо і маємо це робити, якщо в мене є поклик в серці. Друга історія – це <clears throat> те, що віра Авеля дала йому можливість зробити те, що є в Божій волі, те, що приємно Богові. Це теж питання мотивації нашого серця. Це теж питання, а чим я керуюсь, коли я приймаю рішення? Чи думаю я про те, що мої дії, вони є в плані волі Божої? Вони є в плані Божому щодо спасіння людей? Мене особисто, людей, які поряд зі мною. Авель своєю вірою зміг не просто догодити Богу, але й зробити, стати частиною плану Божого. Зробити те, що було по волі, було приємне Богові. Знаєте, деколи ми, отримуючи певні ідеї, думки, бажання серця, знаєте, ми так говоримо, ми по-різному до них ставимося. І деякі бажання нашого серця, вони справді є егоїстичними, є якимись такими, щоб догодити собі або показати себе. А деколи в нас є, ну, справді такий, знаєте, голос зсередини, який каже, допоможи тут людині. Не знаю, там, проведи бабусю через дорогу. Маєш двісті гривень в кармані, дай там комусь. От просто така думка виникає в голові. І тут теж питання в нашому серці, в наших підходах, чи розуміємо ми, що деколи, прислухаючись до таких думок і справді співставляючи, чи можемо ми бути корисним, чи можемо ми сьогодні послужити людям, про яких нам Дух Святий нагадав, ми в цьому прославляємо Бога. Ми саме в цьому беремо приклад от з такої віри Авеля, який мав ідею в серці, отримав бажання, і він зробив його якнайкраще.
Він зробив його з найкращих своїх овець, які в нього були. Віддав їх Богові. Бо деколи, знаєте, чесно скажучи, буває так, що в нас приходить якась хороша думка, хочеться комусь зробити добро, але ми починаємо оцінювати. Так, ну, <clears throat> може не двісті, а сто гривень дати, може там не через всю дорогу бабусю перевезти, а половину тільки. Ну, давайте раціонально підійдемо, там вже ж і мені має вистачити якось, і так далі. Розумієте? Деколи ми починаємо давати, знаєте, місце своїм якимось там раціональним підходам, своїм думкам більше, ніж над вірою, яка справді закликає нас прославити Бога. Вчора ми так само мали хороше, знаєте, таке, такий вислів Діма сказав про те, що коли людина покладає, вкладає своє життя в служіння Богові, вона насправді отримує великий прибуток. І це справді думка, яку нам показує Авель. Він віддав найкраще Богові. І він отримав прибуток. І його віра сьогодні для нас залишилась прикладом. Не дивлячись на того брата чи сестру, яка поруч зі мною роблять щось подібне або те саме, не дивлячись на їх результат, моя віра, мої відносини з Богом, моє ставлення, мій підхід може дати зовсім інший результат. І коли ми стаємо перед вибором чи можливістю послужити Богу, маєте пам'ятати, що так само, як і Авель, віддаючи найкраще, наша віра може залишатись прикладом для людей, які є навколо. Бо тільки так ми виконуємо Божу волю, а не свою, а не, ну, знаєте, просто, щоб мене похвалили, чи догодити собі, ну, от я ж хороший, бачите, я допоміг. Подивіться всі, я допоміг, я послужив. Ні, тільки тоді, коли ми робимо це по-справжньому, робимо це до кінця, як найкраще, як для Господа, от тоді це прояв справжньої віри. От тоді така віра справді дає прибуток. Прибуток і тут, на землі, і в Царстві Божому. Це не завжди про матеріальні речі, це саме про духовну історію. Тому нехай Господь благословить нас, дивлячись на Авеля сьогодні, пам'ятати, що не на братів і сестер нам треба дивитись, а справді на Господа і тільки на Нього. І з довірою, і з щирим бажанням догодити Йому, виконувати те, що ми можемо для слави імені Божого. Амінь. Помолимось.